Всім доброго раночку. 7 липня на календарі, дівчата. Ранок, понеділок. Моя відпустка продовжується. Чи відпочиваю я, чи працюю, нічого не понімаю. Нічого не розумію я. Вийшла пити чай на двір ось. П'ю чай, ранок. Чоловік поїхав на роботу, зараз десь 7:30. А я собираюсь мислями. Заправила стірку. Думаю, зараз поп'ю чайку. Це моя матіола. Трохи трава в неї, ну нічого страшного. Поп'ю чайку і опять. І знову щось зробити. Ми столик тут поставили. Ой, писали ми, що я швидко пробіжалась по городі. Бистро, бистро по моїм цим квітникам і нічого ніхто не побачив. Можу походити медленно. Можу походити. Оце зараз. Ну і правда, вітерець трошки може і буде задувати. Ну, нічого. Зараз йдемо в кінець городу, обійдемо зараз усе. Я вам все покажу, розкажу. <clears throat> Що у нас тут, як у нас тут. Я трошки прихворіла, це ж треба оце, скажіть. Піти в відпустку і захворіти. Їздили з Ванею в Полтаву в університет, рішали вопроси його. І десь мене в автобусі в якомусь протягло. Ну, що ж.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Є нафта і газ, IT, філологія, будь-що, на кожному є відео. Якщо захочете, можете вільно дивитися.
Навчально-науковий інститут архітектури, будівництва та землеустрою.
Обсягом фінансування 7,5 мільйонів євро. Маючи унікальний потенціал наукової школи з енергоефективності, університет єдиний пройшов процедуру проектування. В університеті здійснюється підготовка фахівців дронної інженерії. Вже сьогодні успішно реалізується співпраця з великими компаніями-партнерами університету у сфері практичного навчання, реалізації дієвих бізнес-проєктів та досліджень. Унікальна лабораторна база та високотехнологічне обладнання університету дозволяє втілити в життя всі наукові розробки та цікаві ідеї молодих науковців. Полтавська політехніка – це сучасні комп'ютерні центри світових брендів. За підтримки консультативної місії Європейського Союзу в Україні та грантового проекту
Ну що ж, горло, кашель. Може, більш-менш проходить, але все одно відкашлюється. Трохи лікуюсь. Дивіться, які ці буряки, кормові буряки, дивіться, які. Саша не налюбується на них, які гарні. Кавуни, ну таке. Стеляться, звісно, ну подивимося, що воно буде. Кавуни, там далі дині. Тут ось буряк червоний, бурячок. Тут у нас оце арахіс, щось він пожовтів. І капуста періодично. Тут капуста, арахіс, капуста, арахіс. В общем, він не посходив, ми тут капусту подосаджували. Тут у нас баклажанчики наші квітують вже. Ось вони, баклажанчики. Далі ось яка у нас ще є капуста. Отака у нас вже капуста є. Тут маленька, тут велика. Тут є помідори, які у нас не пасинковані. Просто помідори. Я їх ніколи не пасинкую, дівчата. Ну ніколи. Ото вони лягають, я їх вибираю, у мене їх дофігіща, мені хватає. Я не заморачуюсь на цього діла, не підв'язую, не пасинкую. Ну, отак ми їх вирощуємо. Далі, тут також капуста. Капуста. Тут редька. Ну, я її вже половину видіргала, то що вона почала у мене цвісти. Був дайкон, я його зовсім викинула, він зацвів. Ну, а редька, звісно, може, не знаю, чи буде, чи ні. Тут теж рядочок був, вже ж дайкон, тут рядочок капусти. Це у мене кущовка заросша в траві стоїть. Ну, хай вже стоїть в траві. Вже будемо її шукати в траві, як завжди. Тут у нас кабаки. Кабаки вже йдуть повним ходом. Я вже консервувала, 14 баночок закрила.
По рецепту моєї свекрушеньки. Гарні кабачочки, хрумстящі, класні, стерилізовані. То 14 баночок закрила, бо 2 роки не закривала я їх. Дуже, дуже густо ми їх посадили. І тепер оце лазить, їх вибирати дуже важко. Да, це наше. Отут ще 5 штук у мене баклажанчиків, то що залишались, і ми їх сюди тикнули. Фу. Оно Сеня. Сеня, привіт. Сеня поїв уже, поснідав. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Тут знову у нас буряк. Це той, що ми перший садили. Ви бачили, який той і який цей. Цей перший садили, а той другий. Той так швидко виріс. Насіння те саме. Тут у нас був часник. Чотири рядочки. Вчора зранку ми його викопали і ввечері вже занесли в сарай, він вже у нас підсихає. То, що оця стрілочка, я одну оставляла, вже фух, стояла така з торчком. От. Далі у нас іде тут цибулька. Я не пам'ятаю, який сорт. Тут теж цибулька. Ну цю, мені кажеться, вже треба вирвати. Тут і радар є, і ще якась. От, а то синя. Тут у мене перці. Тут перці. Тут я навіть знайшла три перчинки вже, але вони, правда, ще молоденькі, тоненькі. В кущу, щоб ви знали, в мене посаджено по два перчика. На наступний рік, дай Бог, буду жива, я буду садити по три перчини в луночки, дівчатки. Це дуже економить місце і примножує урожай. От так. Це у мене тут гарбуз банан. Лягає прямо на перець. Ну, ми не вміємо, я не знаю. Розстояння якось, це, дистанцію якусь. Отут рядочок кущовки теж треба вибрати її вже. Тут горох. Горох я вже морожу і вчора ще вибрала горошок. Є горошок красивий. Горох телефон. Купуйте, якщо треба, то тільки телефон. <clears throat> Тут морква. Чотири рядка, чи три? Три рядка. Три. Ні, чотири. Чотири рядочка. І дуже гарний сорт Абако. Він дорогий, він оброблений, але дуже гарний. Я вже це поняла. Морковочка росте гарненька, длинненька, товстенька, смачненька. Брала, рвала на цей, копала на кабачки. Далі тут у нас картопля. Картопля, рядочок та, що синя всередині, і та, що Sunshine Першої репродукції чекаємо, коли вона засохне, і будемо копати, залишати на насіння. Далі тут у нас, ну що тут у нас? Цибуля, та, якщо я посадила, вона у нас проросла. Дивіться, що можна першу репродукцію зробити з цибулі навіть. Оце як поспіне, дивіться, <laughs> ніхто її не займає, вона собі <laughs> росте і росте. А це перший помідор, той, що у мене ріс в цьому в ящичку. Ну, я не знаю, ну, це не черік. Це не черік, ось помідорки. Ну, ще немає. Я його висадила, він у мене досі росте, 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 ніяк не виросте. Так, це полуниця заросла у нас. Один рядочок я просапала і все. Більше в мене не хватило ні часу, ні здоров'я, нічого. Що ми ще ось сюди пройдемо, да? Чай п'ю, а їсти хочеться. У животі бур-бур. Так. Давно я з вами так, дівчата, не зустрічалась. Не було у мене щось настрою. Сьогодні появився. Ой, щоб тут ні на що не наступити, тут така трава. Боже, господи, виростили бур'яняки. Так, що тут у нас? Тут у нас жоржинки, красуні. О, які красунечки. Хоч я з вами полюбуюсь на них. Бо все бігом, бігом, біжим кудись, спішим. Тут ще буде квітувати, тут теж красивий кущик такий красивий стоїть. Красота. Тут кукурузка. Тут у нас два рядка попкорна, оці менші, а ці більші вже обична кукурузка. Ну і що у нас тут? Огірки. Огірки потрошку є огірки. Ну, зовсім зовсім мало поки що. Ночі холодні, огірків мало-мало-мало. Ось мій каркасик. В каркасикі повно трави. Хочу я там посіяти огірочки. Ну, все ніяк у мене не виходить. Ще, знаєте, дівчата, подкосила мене ця болячка. Блін, 2-3 дня я взагалі була. Но все одно я щось робила. Все одно я щось робила. Тут у мене була петрушка, я її, Саша викопав, я нову посіяла, але нова ще ніяк не сходить. Ось укріп теж треба його б в морозилочку положити. Там у мене щавель, там у мене зимня цибуля, треба б її зрізати. От. І ожинка вже йде. Ожинка, закривала я компотик трошки. Красунечка, ожинка. Ягідка красива. Красива така ягідка і смачна, і корисна.
Класно. Ам. Так. Доспівша така. Прямо вообще. Воно криси бігають. Бачите? Криси бігають тут. Капець. Ось агрус. Оце мені треба обірвати, дівчата. Він такий колючий. У мене і так уже всі руки поколоні, ну трохи позаживала. Ну, треба опять рвати. Він уже спілий. Угу. Цей кущ уже спілий. Матіолочка моя. <clears throat> Ромашечки красивенные. Тут маргаритки спрятались. Ідемо далі, да? Лілія жовтенька ніяк не розквітує. Це ночна красуня. Це тут іриси, Ваня обрізав їх. От, малинка. Малинка та як. А, ось ще з цієї сторони давайте підійдемо. Тут у нас полуниця. Та я вам показувала. В колесах полуниця була трошки, да, була. От, і тут якась малинка. Саша привіз якась супер-пупер малинка. Вишенька, та, що войлочна, не родила в цьому році, то померзла. Померзла, то й не родила. Так, це велика малинка. Це велика малиняка. Це малиняка. О, яка велика, величезна. Так пройшов по городі, поснідав і хватить з тебе. Ось ще. А ну-ка. Ні, це ще зелена. А тут жирує. Тут колись на цьому місці був свинарник невеликий. Він прямо жирує. Ну, ось іще малинка. Вже збираємо потрошку її. Трохи компоту закривала, трохи морозилочку, трохи на продажу. Це така дрібна, вона дуже смачна. Ваня вчора вибрав трохи. Все, мама, все, більше нет. Кажу, як це нету? Тут її повна. Угу. Та є малина. Треба вибирати. Тут саме сіянці в мене. Квіточки. Тут теж кавунчики трошки. Отут. І тут мої кущі. Агрус. Агрус. Цей кущ у мене не вибраний. І там ще в кінці городу теж. Оце зараз я буду обирати. Ой, він тут теж такий крупний. Це хорошо, що він крупний. Смородина вже вся вибрана.
Угу. Ось я. А юки мої. Я вам гібіскус так і не показую. Біля дверей вже який раз я вам не можу ніякий гібіскус показати. Юки. Ну, тут так, ото меліса стерчить. Вже соняхи почали тут квітувати. Папоротник погорів. Чого від чого, непонятно. Так, тут полуничка дрібна, та що просто занеслась вона случайно. Тут нікого у нас нема. А тут наше хозяйство. Каченята, курчата, ну, такое. Каченята, курчата. Мама квочка. Чи холодно їм сьогодні, чи що, не пойму. Я їм вчора каші давала котячій. Так вони їли. Так, айстри. Всякі квіточки у нас тут. Всякі квіточки. Петунії. Трояндочка. Уже ж іду, щоб подивитися, да? Жоржина, дельфініум. Це насіялася квіточка з того року. Це гладіолуси, як розпустяться. О, це буде краса. Опять же, петунія теж, як цвісти буде, прям кущ такий. Ото теж жоржинка. Посіяна з насіння, до речі. Оце із цього, із клубній. Трояндочка. Тут опять у мене петунії насадила. Ну, в общем, девочки, красота. Красота не сапана, бачите? Красота не сапана, не сапана. Ну, що зробиш? Ну, консервація і все на світі, нічого не вспіваю я, не вспіваю. Ой-ой-ой-ой-ой. Вон теж у мене петуньки в горшечках. Чик-чик-чик-чик-чик. Всі одного кольору. Я на наступний рік буду то брати такі дорогі, знаєте, великі. Оце таке взяла щось непонятне, недолуге. Ну, вчилась я. Да, Лола? Да, Лолочка, привіт. Привіт, мій хороший. Скажи, я не вірю, що хазяйка дома. Так, а це квамокліт. Ну, він не такий, як повинен бути. Якісь великі листя на ньому. І Саша ніяк не зробить, щоб воно плелося. Чи не хоче він, чи нема коли, чи я не знаю. Це опять же красуня, ота ночна красуня. Тут теж у мене гірка моя. Моя гірка не сапана, боже мій, господи. То часу нема, то здоров'я нема. Ну, що ти зробиш?
Тут погано видно, да? Сонце світить прям це. Травичка всяка разна тут. Чого так близько? О. Думаю, що воно так близько? О. Оця ялиночка вроді прийнялася. Красиві такі кущі будуть, якщо що. Ромашки відцвітають. Тут пень був. Це така гірка, дівчатки. Петунії, іриси, юка, ромашки, трохи маків. З цієї сторони заплило оце барвінок. В общем, вот такое. Ще раз ідемо сюди. Цією дорогою. Та надо сапати. Ну, що сапати? Зараз іду на крижовник. Іду на агрус. Тут у мене, що у мене тут? М'ята. М'ята. А не амонія, амонія, да? Ото амонія відцвіла. Півонія, амонія. Це у мене буде цвісти що? І хінацея. Вишеньки трошки є. Можна морозилочку положити на два вареника. Це хризантеми, хризантеми, ландиші, то хоста, півонія і це хости. Ну, інші вже це таки насадила. Може ж розростуться тут тіньочок? Може і будуть, да? Фу, блін, комар. А, вкусив, навірно. Щось мої мальвочки в цьому році тут поганенькі. Примерзли вони, мені кажеться. Примерзли. І щось вони. Це, як його, люпинчик. Люпинчик теж відцвітає. Ну і все, це садок наш. Садок, садок, садок. Тут навіть я яблуко десь знайшла. О! Яблуко раз. Зафіксували. Зафіксували. 2025 рік, 7 липня. Яблуко раз. Яблуко два. Щось виключилось. Блін, прийдеться склеювати. Яблуко два. Де ти є яблуко? Яблуко два. Так. Тут нема. Що? Два яблука. Два яблука, все, більш нема.
Може, третя десь знайдеться. Ну, такі діла. Яблуні, вишня голесенька стоїть. Так, ідемо кліматіс дивитися, дівчата. Ідемо дивитися кліматіс. Моя мрія гамак. Хочу сюди гамак. Саша каже, треба вари для гамака. Ось прекрасне місце, два дерева. Чик-чик. Повішав собі і лежи. Відпочивай, коли є время. А коли є время? Ніколи нема времени. Хай просто повисить хоча б. Ой, да. Ось горох, бачите, вчора вибрали. Я вибрала маленьке відеречко. І там трохи. Треба теж перебрати. Я вчора таки перебрала одне відеречко, в морозилку положила. Ось кліматіс. Цвіте, цвіте, воно падає, цвіте. Кліматіс. Я йому тут камінчиками виложила. Це пітунька. Кабачок лежить один. Ось у мене тут красолька квітує. Красолька квітує. За листочком покажись. Ой, укусив комар. Ну и все. Ну и все, вот и все, вот и все. Блин, придется склеивать видео. Листочок виключив мені відео. Отакі діла, дівчата. Отак все я вам показала. Все ви подивилися. Ось гора наша, ось наша красота. Все. О. Все, всі роздивилися все. Кому що на повтор поставить, пишіть. Пишіть, хто що не роздивився, кому що ближче показати. Отакі діла. Ну, все, дорогенькі мої, буду я працювати. Знаю, чаю попила, може, і не буду снідати поки що. Буду пізніше. Борщ у мене, я вчора борщ варила. Так, борщ на обід є. Такі справи. Все, всім гарного настрою, мирного неба, здоров'я. Всім пока-пока.